В Ужгородській міській багатопрофільній клінічній лікарні розпочало роботу нове реабілітаційне відділення. В основі роботи команди лікарів індивідуальний підхід до кожного. Пацієнти, які проходять лікування, вже діляться власними історіями реабілітації. Це пан Андрій. Він щодня тренується з фізичним терапевтом після поранення на фронті.
Проходив службу в частині 0536 при виконанні бойового завдання з агресором. Травма міновибухова, підірвався з екіпажем при виконанні. Зараз лікуюся в місті Ужгород, реабілітаційний центр. Все тут чудово, все влаштовує. І вже дуже рука була повністю зложена. Зараз ось вже розгибаю, відчуваю, ложку не брав, вже й ложку беру. Дуже добре, що є такі реабілітаційні центри, які нам допомагають встати на ноги.
У складі команди працюють лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, логопеди та медичні сестри з реабілітації. Фахівці працюють на всіх етапах відновлення, забезпечуючи пацієнтам безперервність реабілітаційного процесу.
Звичайно, це індивідуальний підхід, дивлячись, з чим пацієнт прийшов, чи то ветеран, чи цивільний. Ми питаємо про їхні скарги, що хочуть покращити, які їхні цілі, і вже від цього відштовхуємось на реабілітаційний план і використовуємо допоміжні матеріали, різні інструменти, бігові доріжки, мотомет, як пацієнт зараз Андрій займається. Наша місія не тільки в тому, щоб допомогти пацієнтам повернутися до фізичного здоров'я хорошого, але і підтримка моральна, душевна. Спілкування – це також є така частина нашої роботи.
Допомогу тут отримують люди після травм, інсультів, оперативних втручань, а також військовослужбовці, які зазнали поранень під час бойових дій. Реабілітаційна допомога надається відповідно до міжнародних стандартів та принципів доказової медицини.
Саме відділення, воно існувало від початку цієї лікарні, але воно називалося фізіотерапевтичне. Наразі зараз воно переобладналося по всім вимогам від Національної служби здоров'я України і взагалі по всім вимогам, які потребують для надання реабілітаційної допомоги. Наразі відділення розраховано на 20 стаціонарних ліжок. Тут надається тільки стаціонарна допомога. На зараз у нас перебувають 19 пацієнтів, із них 15 – це військові.
Реабілітаційне відділення обладнане всім необхідним для надання якісної медичної допомоги. Як повідомив директор лікарні Олег Голуб, основним завданням відділення є проведення комплексних медичних реабілітаційних заходів для пацієнтів на різних етапах.
Зважаючи на, скажімо так, На виклики сьогодення та на потребу, це десь приблизно рік назад до нас був візит замміністра. І ми так десь він приводив до прикладу реабілітаційне відділення, показував фотографії однієї із лікарень в країні. Ну, на той час то, що було в нас, це не відповідало. І я десь там пообіцяв, що на протязі року у нас буде краще. Ми донесли то міській раді, міському керівництву, депутати підтримали. Було виділено 20 мільйонів на виготовлення проєкту і ремонт реабілітаційного відділення. Воно вже готове, ми вже там працюємо. Ще 2,5 мільйони міська рада виділила на придбання реабілітаційного обладнання, щось ми мали. Дуже багато нам дали благодійники, ну і докупили все необхідне для, згідно вимог НСЗУ, до пакету по реабілітації.
Новостворене реабілітаційне відділення стало осередком відновлення, надії та людяності, де кожен пацієнт отримає шанс повернутися до повноцінного життя з підтримкою професійної команди та вірою у власні сили. На Закарпатті працює перша креветкова ферма. Її створила сім'я Малькових у селі Жнятино поблизу Мукачева. Господарство, започатковане ветераном, стало прикладом успішного поєднання сучасних технологій та відповідального підходу до вирощування екологічно чистої продукції. Своїм досвідом створення креветкової ферми поділився з нами пан Михайло разом із дружиною.
Ми з дружиною створили першу на Закарпатті креветкову ферму. Побачили ідею в інтернеті, нас зацікавило. Після звільнення з військової служби реалізували цю ідею за допомогою гранту для ветеранів.
Ми є безпосередньо учасниками грантової програми від нашої держави. Почув про цю програму чоловік. Ми подавалися декілька разів, тому що не все так було просто. Але за допомогою працівників центру зайнятості нам вдалося усунути всі недоліки у бізнес-плані. І за четвертим разом все ж таки ми отримали. Четвертий чи п'ятий раз?
Четвертий чи п'ятий, так.
Четвертий або п'ятий раз ми все ж таки отримали грант, завдяки чому нам вдалося реалізувати от таку, здавалося, божевільну ідею чоловіка в реальність.
Ми зараз займаємося вирощуванням креветки макробрахіум Розенберга, а також австралійського сомика.
Для того, щоб виростити справжній делікатес, тут створили умови максимально наближені до природних. Завдяки цьому продукція має відмінний смак і є безпечною для споживачів. Підприємство вже привернуло увагу держави. Саме тому з роботою ферми приїхала ознайомитися міністр у справах ветеранів України Наталія Калмикова.
Сьогодні ми відвідали креветкову ферму.
І насправді такі історії ветеранів надихають, ветерани, які знаходять для себе те, що до душі, шукають можливості реалізуватись, подаються на гранти, отримують гранти, думають, як далі розвинути свій бізнес. Я впевнена, що ми вже підставляємо плече і в подальшому будемо продовжувати цю роботу, щоб кожен захисник та захисниця після повернення до цивільного життя мали мету, відчували себе потрібними, мали самореалізацію.
Такий приклад демонструє, як ветерани здатні успішно реалізовувати себе в цивільному житті та розвивати економіку регіонів. Позитивно оцінило проєкт і керівництво Закарпатської обласної військової адміністрації, а також представництво ветеранського управління.
Ми дуже раді, то, що Михайло відкрив таку ферму. От, і влада нас, ми готові завжди підтримати. Є дуже багато проєктів для підтримки, для започаткувати бізнес. Ми працюємо через центр зайнятості, а також саме є інші гранти, які ми готові популяризувати для ветеранів, щоб вони розвивалися. Саме перша перспектива стоїть і завдання. Ми хочемо, щоб ветерани, які прибули з фронту, могли завести свій бізнес або почали працювати.
Дуже важливо, щоб ветерани, які повертаються з фронту, вони могли реалізувати і свої ідеї, мрії, тому що, ну, так як ми коли були на фронту, багато, багато разів і з хлопцями спілкувались в окопі, всі мріяли повернутися і реалізувати бізнес, але, на жаль, тільки 5% людей, хто повертається, починає власну справу. Більшість людей йдуть на роботу і не реалізують. Дуже круто, що є такі проекти державного масштабу, і ми, як ветеранське управління, готові підтримувати ветеранів.
Нині власники ферми планують розширення виробництва, а також постачання продукції до місцевих ресторанів і торгівельних мереж. Перша креветкова ферма на Закарпатті стала не лише новинкою для регіону, а й прикладом того, як ветеранський бізнес може поєднувати підприємливість, екологічність і любов до своєї справи. Фейк за 7 тисяч доларів прикордонники Чопського загону виявили у пункті пропуску для залізничного сполучення Чоп-Дружба. Спробу незаконного перетину кордону громадяном України призовного віку. Чоловік прямував потягом в Угорщину. Разом з паспортом він надав на контроль тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та документи, які начебто підтверджували проходження ним військової служби та перебування у відпустці. Однак під час їх перевірки прикордонний наряд виявив у них ознаки підробки. До того ж, у базах даних відсутня інформація про проходження чоловіком військової служби. У ході опитування правопорушник зізнався, що придбав пакет сфальшованих документів у знайомого за 7 тисяч доларів США. На місце події викликали слідчо-оперативну групу Нацполіції, у супроводі якої він вибув з пункту пропуску. У діях чоловіка вбачають ознаки кримінального правопорушення. Відповідне повідомлення надіслано на адресу Нацполіції.
Вогнеборці Тячівщини запобігли поширенню полум'я на житловий будинок. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу надвірної споруди на вулиці Народній у селі Ганичі Тячівського району. Власник почув дивний тріск, а вийшовши на подвір'я, побачив полум'я та одразу звернувся по допомогу. На місце події прибули вогнеборці державних пожежно-рятувальних підрозділів Дубового та Тячева, а також бійці Центру безпеки громадян села Нересниця. По прибуттю вони виявили, що вогонь із гаражного приміщення поширився на надвірну споруду та дах житлового будинку. Пожежу ліквідували на площі 63 квадратних метри. Вогонь знищив надвірну споруду, приміщення гаража та автомобіль марки Hyundai, який знаходився всередині, а також пошкодив частину житлового будинку. Однак фахівцям вдалося запобігти поширення полум'я на саму будівлю та іншу господарську споруду. Ужгородські патрульні притягнули до відповідальності нетверезого водія, який вчинив ДТП. Вночі екіпаж патрульних отримав виклик про ДТП на вулиці Волошина в Ужгороді. Прибувши на місце події, поліцейські встановили, що водій, керуючи автомобілем ВАЗ, не впорався з керуванням та зіткнувся з припаркованим автомобілем «Мазда». Під час спілкування з водієм-винуватцем інспектори помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду на стан сп'яніння чоловік відмовився. На нього склали два адміністративні матеріали. На Закарпатті прикордонники врятували сову. Прикордонник Олег на псевдо Рататуй, військовослужбовець бойового підрозділу Мукачівського прикордонного загону, який зараз перебуває на ротації в Закарпатті, врятував безпорадну сову. Військовий проходить службу на ділянці відповідальності відділення Великий Бичків, що забезпечує охорону українсько-румунського кордону. Повертаючись зі служби у наряді, Олег помітив на узбіччі невеликий силует сови, яка не зреагувала на наближення службового авто. Прикордонник попросив колегу водія зупинитися, щоб перевірити, що сталося з птахом. Спершу Олегові здалося, що сова вполювала здобич, але, подивившись, він помітив кров над її оком. Птах майже не рухався і був повністю дезорієнтований. Через знайому, яка працює у волонтерській організації, прикордонник звернувся до знаного орнітолога Андрія Бородія. Переглянувши фото, фахівець пояснив, що такі травми часто трапляються вночі, коли сови врізаються у дзеркала або скло автомобілів. Отримавши консультацію щодо надання пернатому подальшої допомоги, Олег придбав необхідні ліки та обробив рану. Без цього птах міг загинути від зараження крові. Зараз сова отримує цілодобовий догляд. Олег та його помічник назвали птаха Андрієм і продовжують піклуватися про повне одужання підопічного.